От дивися, е, та ж сама Курилова, наприклад. Ну вона завжди в знімальній групі, е, просто в приватному спілкуванні з кимось, з якимись людьми, вона завжди подавала себе так, що здавалося, ніби вона дуже вірить у свої сили. Але іноді ставались ситуації, коли вона демонструвала і протилежне, вона могла з цього просто, ну, поржать. Або е, сказати, як колись зі мною це було при мені, коли вона... Е, це був той момент, який мені допоміг е, ці, зняти ці рожеві окуляри з вірою в те, що є якісь в них сили. Це коли я в неї на прийомі на особистому опинилася, і вона мені намагалася, їй дуже хотілося переді мною, ніби як, ну, мене вразити, коротше, як вона проводить прийом. І там сиділа жінка, яка прийшла з психіатричної клініки. І в неї був діагноз шизофренія, але, ну, вона чула голоси, і в неї був період ремісії, от вона прийшла на прийом, бо вона думала, що в неї якесь підселення чи що, і, звісно ж, їй ця Курилова сказала, що да, це підселення, і що в ній демон, і вона там шоу прямо влаштувала, прямо вона намагалася вражати, і видно, що вона від цього кайфувала. От. І вона після того, коли та жінка пішла, вона спочатку сказала, що е, ну, це точно підселенка, ну, це так вони називають, типу, ці нібито демонічні якісь там прояви в, в людях, біснуватість.
Мгм.
А потім вона, обговорюючи от те, як відбувався цей прийом, е, вона поржала з того, що ну нормально, да, я її так розвела, типу, з цим, і показала їй шоу, а вона така вражена була. І от як це сприймати? Вона вірить в свої сили чи не вірить? Ну, я не знаю, у мене на сьо-, по сьогоднішній день немає на це чіткої відповіді.
Ну, цікаво, це просто люди, мабуть, з дуже, дуже великою фантазією, бо придумати те, що морозять екстрасенси, ну, це або талановитий сценарист писав це, або, <laughs> звісно, люди з такою фантазією, що можна було б якісь книжки фентезі писати, а не розводити людей. Але розводити людей – це набагато прибутковіше.
Ну, такі, як Максим Гордєєв, наприклад, я думаю, що він розуміє, що він ніякий не екстрасенс, що це чисто така в нього бізнес-жилка, і він зрозумів, як можна маніпуляціями, от нам, ну, це ж треба просто красиво говорити. А це легше, ніж, я не знаю, йти на будівництво або в офісі працювати менеджером там від дзвінка до дзвінка.